Нещодавно Приютівська громада в рамках проєкту «Крафтовий дім» за кошти програми «DOBRE USAID» придбала мобільні об'єкти для проведення ярмарків, фестивалів та концертів. Обладнання рухливе – це дає можливість проводити заходи у різних населених пунктах громади.
В рамках даного проекту ми написали заявку, і на даний час ми вже навіть отримали сцену. Для чого ми розуміємо, що якщо це крафтові якісь заходи, то потрібно представлення продукції, потрібно нагородження, певні заходи. Крім того, для того, щоб наші крафтові виробники могли дійсно красиво презентувати свою продукцію, ми замовили і вже отримали столи, стільці, лави і намети, і урни. І все воно мобільне, тобто воно легке, воно дуже легко перевозиться, переноситься. Але це ще не все обладнання, ми ще чекаємо для сцени аудіообладнання і також такого обладнання, підсвітка, тобто буде повністю запакована на сцену. І ми можемо використовувати не лише для крафтових таких заходів, а для проведення Дня громади, я сподіваюся, і перемоги майбутньої.
Приютівська громада вже має досвід проведення фестивалів крафтової продукції від місцевих виробників, яких на території громади більше 20.
Найбільш такі відомі це в нас виноградари, це вони не лише продають самі ягоди винограда, вони продають і лозу, тобто рослини, вони продають вина, тобто спиртні напої, тобто вони вже переробляють свою продукцію. Також в нас є виробники сирів, кисломолочної продукції, яка представлена навіть в місті Олександрія. Дуже багато в нас на даний час займаються овочами, займаються квітами, тобто тут вже йде навіть не саме крафтове виробництво, а виробництво різної продукції. Але крафт здебільшого представлений от такими виноградництвом, скажімо. Ми почнемо з нього, ми і почнемо.
Загалом громада у проєкті «Добре» з 2022 року. За цей час встигли попрацювати у декількох напрямках, не тільки в місцево-економічному.
Основне направлення, з яким ми розпочали роботу, це покращення надання послуг. Були проведені конкурси і вибраний пріоритетний напрямок розвитку надання послуг – це поводження з твердими побутовими відходами, в якому громада як самостійно зробила великі кроки, ми придбали там сучасний сміттєвоз, так і нові сміттєві баки, так і нам допомагає проект «Добре». Також докупили індивідуальні сміттєві баки, і ми очікуємо найближчим часом нову комунальну техніку, яка покращить нам роботу з твердими побутовими відходами. Інше направлення – це розвиток молодіжної політики. Ми сьогодні маємо велику допомогу від проекту «Добре» по обладнанню нашого молодіжного центру, який невдовзі буде відчинений на в селі Войнівка в новому адміністративному приміщенні.
І хоча напрямків багато, акцент учасники програми роблять на навчанні.
Проект «Добре» – це не фінансова якась допомога, це перш за все навчити громади України жити в сучасному житті, робити так, щоб громада розвивалася, вміти аналізувати першочергові проблеми, які виникають на територіях місцевого самоврядування, на територіях громад.
Окрім масових ярмаркових заходів, мобільну сцену та торгівельне обладнання використовуватимуть для проведення культурно-просвітницьких, навчальних та інтеграційних заходів.